В мене, ти ж знаєш, що в мене була різна вага. Тобто я подобаюсь собі зараз, але...
Ну, ти завжди хотіла бути все одно. От я пам'ятаю, ти там худла, ти намагалася йти до якогось ідеалу. От до цього стандартного ідеалу. Багато разів думав про це. А навіщо? Щоб що?
Угу.
Щоб бути як всі? Чи це там, типу, соціум говорить?
Соціум, конкретно соціум, і воно переходить на тебе, і тобі здається, що ти цього хочеш. І я думала, що, типу, коли я стану такою, я буду щаслива, і в мене все буде. І тоді, коли мене покохала людина в не суперхуду, і я зрозуміла, що так це не тому, що я була товста, а тому, що я була кончена.
А от коли це сталося, ти пам'ятаєш? От коли вперше тобі запропонували, і ти така: окей, це страшно, але я це зроблю.
Да.
Там сфоткаюсь в купальнику.
Так. Я думаю, що таким найбільшим поштовхом це все ж таки були танці з зірками.
Перше, от ти пам'ятаєш, це перше відчуття, коли тобі сказали, от буде тебе підкидати, буде підкидати партнер.
Так.
Тригернуло минуле, дитинство.
Я думала, що я провалюсь просто під землю максимально. Ну, типу, я розуміла, що це буде. Я розуміла, що будуть оці... І мені страшно було йти взагалі на танці з зірками, тому що я знала, що там буде ця вся історія. І коли Завадюк запропонував, я така думаю, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І потім така, да, звісно, це ж танці. А в мене була тоді така достатньо критична для мене вага, тому що мені прям було важко займатися спортом.
Скільки, ти можеш сказати, яка вага?
Ні, не можу. Ну, це була велика вага. Ну, приплюсуй до теперішньої моєї ваги приблизно 35 кілограм.
Я не знаю, скільки зараз ти важиш.
Це була велика вага для дівчини. Це було багато, тому що не можна 100 плюс.
Давай так, 80 плюс? 100 плюс.
Так.
Так, все.
Це була критична вага, тому що ну, це вже от не про здоров'я. І тоді, типу, я зрозуміла, що, ну, якщо я собі не подобаюсь, треба щось робити, правильно? Я почала робити те, що мені подобається. Тобто ми прийняли пропозицію танців з зірками, і я почала готуватися до них. Ми почали десь за місяців 5 готуватись. Тобто почали з Сашею Прохором, там декілька разів на тиждень просто ходити, танцювати потрошки, відчувати ритм. А є реально м'язова ця пам'ять, вона працює. І ці всі стегна, все пропрацьовувалось достатньо швидко. Почала трошки сходити вага, і мені почало, ну, бути приємно від цього всього, бути в цьому.